Ми, українська молодь нової генерації. Ми, бійці та волонтери Східного фронту. Ми горді тим, що ми можемо стояти в одному ряду з ветеранами Першої української дивізії УНА, чотирнадцятої гренадерської дивізії ВАФ Ен Ес Ес Галичина. Шановні ветерани, ви є наш орієнтир. І ми будуватимемо Україну. Не ту Україну соплів і шароварів, про які співається в тужливих піснях, а ту Україну, яку ви здобували в залізних лавах. Ми гарантуємо, Україна буде! Україна буде такою, про яку мріяли ви, а не такою, як нам малює шароварна і московська пропаганда. Мундир чужої армії на тобі, а в серці стогін рідної землі, яку чужинський топче брудний чобіт, в яку освободителі прийшли. Ти не один, вас тисячі присягу дали на вірність пам'яті дідів та кров свою нещадно проливали, щоб український дух завжди полум'янів. Ви в бій йшли, хто з-за шкільної лави, хто залишав незорані поля, так в пам'яті бринить й карбується віками. Огненний лев дивізії Галичина! Галицькій дивізії! Тричі! Слава! Слава!